Нерівність прибутків і незбалансована економіка – ці теми обговорювали учасники весняного форуму М В Ф у Вашингтоні. Достатки десяти відсотків найбагатших людей у країнах-членах Організації економічного співробітництва та розвитку вдесятеро перевищують доходи найбідніших десяти відсотків. Цей відрив зріс у сім разів за останні двадцять п'ять років. Генсек організації пояснив, що мета форуму – знайти конкретні відповіді.
Yes, there is a sense of urgency. Yes, there is a sense of uh, uh, the need to address the issues.
Є певне відчуття терміновості. Ми маємо знайти відповіді на деякі запитання якомога швидше.
And more and more there is a shared conviction that uh, these are uh, economically uh, inconvenient and politically unsustainable uh, issues, and therefore they have to be addressed.
У більшості випадків і ми усі з цим погоджуємось, йдеться про економічні і політичні проблеми, які мають бути терміново розв'язані. Міністр фінансів Аргентини висловив думку, що пріоритетне завдання урядів сьогодні – інвестувати в освіту та інфраструктуру.
When you combat inequality and you put money in the sectors that are with less income, you have as a result not only more, more welfare for them, but only also, macroeconomically speaking, more demand.
Для того, щоб побороти нерівність, потрібно вкладати гроші у галузі, які приносять менше прибутків. Лише таким чином можна простимулювати економіку і створити попит на макроекономічному рівні. За словами учасників форуму, український уряд дуже налаштований на реформи. Він розуміє проблеми та загрози, перед якими нині постала країна. Міжнародний валютний фонд готовий допомогти втіленню цих реформ.